Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. На цих вихідних синоптична ситуація зазнає кардинальних змін. Очікується суттєве погіршення погоди зі штормовим вітром, дощами, а місцями й мокрим снігом. Давайте розберемо детальніше. У суботу п'ятого квітня погода в Україні почне псуватися. Хмарність збільшиться, і дощі накриють всю територію України. Особливо значними опади будуть у західних областях та на Вінниччині. Разом із дощами посилиться вітер, його швидкість сягатиме сім-десять метрів за секунду. Температура повітря почне знижуватися. Найвідчутніше похолодання очікується на заході, де вдень буде лише від плюс шести до плюс дев'яти градусів. У північних областях денна температура становитиме від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. На решті території поки збережеться тепліша погода до плюс шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. У неділю шостого квітня негода продовжить панувати над Україною. Хмарна та дощова погода утримується в усіх без винятку регіонах. Більше того, у західних областях дощ подекуди переходитиме у мокрий сніг. Вітер залишатиметься сильним, шквалистим, швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Температурний фон продовжить знижуватися. У північно-західних областях вдень очікується лише від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. У центральних регіонах температура становитиме до плюс семи-восьми градусів, тоді як у північно-східних областях буде дещо тепліше – до плюс тринадцяти-шістнадцяти градусів. Вночі на заході країни можливі заморозки. Температура опуститься до значень від мінус одного до плюс одного градуса. На решті території нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!